тридцятого листопада – справжнє свято для тих, хто обожнює кішок, собак, папуг та інших домашніх тварин. Подія має міжнародний характер та називається Всесвітнім днем домашніх тварин. Тварини недарма називаються меншими братами людини, адже вони потребують турботи та піклування. Особливо це стосується домашніх вихованців, які цілковито залежать від свого господаря. Метою впровадження свята, присвяченого беззахисним вихованцям людини, було викликати у серці кожного мешканця планети почуття турботи, доброти та співчуття у відношенні до тварин. Люди мають пам'ятати, що вони несуть відповідальність за кожну приручену ними тваринку. Основною ідеєю та гаслом свята стали слова із всесвітньо відомого твору Сент-Екзюпері «Маленький принц». Ми несемо відповідальність за тих, кого приручили. Мабуть, у кожної людини є свій домашній улюбленець. І я бажаю вам у День домашніх тварин, щоб ви проявляли турботу про вихованців, щирої любові і тепла. Нехай вони дарують вам гармонію і віру в себе. Сподіваюсь, що ваші тварини будуть здоровими і улюбленими.